Бійці Кіровоградського 3-го окремого полку спеціального призначення повернулися додому на ротацію. Військові розвідники перебували у зоні АТО від квітня і за цей час мали лише коротку триденну відпустку. Термін цієї відпустки та кількість військових, яким пощастило вирватися додому, наразі не розголошують. Відомо, що саме ці розвідники у травні звільняли Донецький аеропорт від бойовиків і півроку утримували цей стратегічний об'єкт. Зустріти спецпризначенців до військової частини прийшла понад сотня кіровоградців. Очікування хоч затягнулося до пізнього вечора, але містяни не розходилися по домівках. Колону військової техніки та автобуси з бійцями люди зустрічали скандуванням «Герої» та гімном.
Живых, здоровых, радуемся. Мальчики делают все для того, чтобы мир, в конце концов, у нас наступил. Чтобы наши детки жили в мире, в спокойствии.